Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги літні шкарпетки для дівчаток. Дані шкарпетки ідеально підходять для того, щоб ніжки вашої дитини були стильними та в комфорті. Виготовлені з м'якої та дихаючої бавовни та сітчастих матеріалів. Шкарпетки ідеально підходять для спекотних літніх днів. Вони мають довжину до коліна та прикрашені милим бантом. Дизайн в іспанському стилі є одночасно модним та класичним, що робить їх універсальними для будь-якого випадку, доступні в різних кольорах та розмірах. Пропонуємо до вашої уваги дитячу сумку для підгузків. Дана дитяча сумка має милий мультяшний принт та призначена для того, щоб усі необхідні речі вашої дитини були впорядкованими та легкодоступними. Виготовлена з водонепроникного матеріалу, тому її легко чистити та доглядати. Має кілька відділень, у тому числі кишеню для вологого та сухого зберігання, які допомагають розділити брудні та чисті речі. Застібка на блискавці гарантує, що все залишиться на місці, коли ви в дорозі. Пропонуємо до вашої уваги легінси для дівчаток. Дані легінси ідеально підходять для подорожей та повсякденного носіння. Виготовлені з високоякісних матеріалів, тому будуть зручними, міцними та дихаючими, забезпечуючи комфорт вашій дитині протягом усього дня. Легінси представлені в унікальному та стильному дизайні. Їх легко поєднувати з будь-яким одягом, що робить їх універсальними для різних випадків. Незалежно від того, збирається ваша дитина до школи, грає на свіжому повітрі чи відвідує особливий захід, ці легінси стануть чудовим доповненням до її гардеробу. Пропонуємо до вашої уваги дитячу пов'язку на голову. Це набір стильних та зручних пов'язок для немовлят та дітей, виготовлені з м'яких та еластичних матеріалів. Завдяки високоякісному матеріалу вони забезпечують щільне прилягання, не створюючи дискомфорту. Дані пов'язки – це універсальний аксесуар як для повсякденних, так і для офіційних випадків. Вони доступні в різноманітних кольорах, щоб підійти до будь-якого одягу та стануть чудовим подарунком для батьків маленьких дітей.
Пропонуємо до вашої уваги комплект бавовняного дитячого одягу. Він виготовлений з м'якої та дихаючої 100% бавовни. Комплект включає в себе топ з короткими рукавами та шорти. Універсальний дизайн має однотонне забарвлення з простим візерунком у смужку, тому підійде як для хлопчиків, так і для дівчаток. Даний набір ідеально підійде для повсякденного носіння. Органічний бавовняний матеріал забезпечує ніжність одягу до шкіри дитини, що робить його безпечним та комфортним вибором. Пропонуємо до вашої уваги силіконову ложку та вилку для дітей. Даний набір є ідеальним рішенням для годування немовлят та малюків. У набір входить ложка та виделка, виготовлені з високоякісного силіконового матеріалу, який є безпечним, нетоксичним і не містить бісфенолу А. Посуд розроблено з м'яким кінчиком, що згинається, це дозволить дітям легко навчитися їсти самостійно. Ложка та виделка мають ергономічний дизайн з нековською ручкою, яка забезпечує зручне захоплення. Пропонуємо до вашої уваги шкарпетки для новонароджених. Дані шкарпетки призначені як для хлопчиків, так і для дівчаток. Вони мають милий дизайн у вигляді зірочки та виготовлені з м'якої та дихаючої бавовни. Конструкція проти ковзання гарантує, що ваш малюк зможе безпечно навчитися ходити та досліджувати навколишній світ. Шкарпетки також теплі та ідеальні для холодної пори року, завдяки чому ніжкам вашої дитини буде комфортно та зручно. Вони підходять для новонароджених та малюків, що робить їх універсальним вибором для першої пари взуття вашої дитини.